У мене є питання до народних депутатів. Наприклад, до Олексія Гончаренка. Олексій Гончаренко, скажи, будь ласка, Олексій, я не заважаю вам тут? Не заважаю? Дякую, друзі. Будь ласка, Шипко, да, народний депутат Шипко, я вам не заважаю? Не заважаю? От ви мені заважаєте, коли розмовляєте з колегами. Можемо зайняти? Максим Бурбак. Максим Бурбак, я не заважаю? Будь ласка, займіть свої місця, давайте почнемо працювати. В кулуарах, друзі, в кулуарах є місце. Не ображайтесь на мене, я вас всіх дуже щиро поважаю, всіх абсолютно. Але коли 400 чоловік говорить в залі, коли сформований порядок денний, коли потрібно розглядати закони, а ми 226 не можемо проголосувати в присутності депутатів, я цього не розумію. Можливо, хтось може пояснити. Будь ласка, шановні колеги, займіть свої місця. Народний депутат Святаш. Запитайте народного депутата Святаша, йому не заважає головуючий? Ігор Кононенко. Будь ласка, займіть свої місця. Якщо є необхідність поговорити, будь ласка, поговоріть. Але в кулуарах. Спасибі за ваше розуміння.